Так, е, розглядаємо, продовжуємо засідання бюджетної комісії. Є додаткові три питання, ми їх зараз розглянемо. У нас кворум є, три з чотирьох, тому розглядаємо питання. Давай, перше питання.
Е, Зміни до бюджету, перше питання. Дофінансовуємо об'єкт капітальний ремонт дитячого майданчика в селі Зазим'я на двадцять тисяч гривень. У нас було попередньо погоджено мільйон сто, е, ставимо мільйон сто двадцять.
Так.
Так, е, знімаємо з фінансування придбання апаратури для Центру культури, дозвілля та спорту сто сімдесят п'ять тисяч шістсот гривень.
Угу. Так.
І дофінансовуємо на сімдесят тисяч капітальний ремонт приміщень кабінету фізики та кабінету психолога Погребського ліцею. Попередньо було узгоджено мільйон.
Добавляємо скільки?
сімдесят тисяч гривень. Да.
сімдесят тисяч.
Так, по змінах до бюджету все.
Питання є?
Ну, зрозуміло, да, все.
Голосуємо.
Так, а, а також додаткове питання – це внесення змін до програми територіальної фінансування територіальної оборони.
Наступне питання.
В зв'язку з тим, що відправляються у відрядження члени нашого Д Ф Т Г, які є, е, учасниками Д Ф Т Г по контрактах на будівництво спеціальних споруд, тому пот-, пропонується внести наступні зміни. Для підготовки і забезпечення матеріально-технічного цих членів Д Ф Т Г пропонується виплатити їм матеріальну допомогу. Е, Так як, е, кошти на матеріальну допомогу вже були використані в повному обсязі по програмі, пропонується з виплати матеріальної допомоги за збиття ворожих цілей зменшити фінансування в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень та перенаправити на виплату матеріальної допомоги. Згідно...
А хватить сто п'ятдесят на сім чоловік?
От тепер давайте прикинемо.
Це по двадцять тисяч.
По двадцять одна чотириста двадцять вісім мінус, щас скажу, двадцять три відсотки.
А ще ж вирахується з цього, да? двадцять три відсотки
Получиться шістнадцять з половиною тисяч чистими на руки.
Наскільки вони йдуть?
на місяць.
Ну, це щось надо більше.
Надо більше.
Давайте тоді двісті тисяч знімаємо.
Давайте двісті, давайте
Тоді
Давайте двісті тисяч.
двісті, двісті тисяч.
знімаємо двісті тисяч. Тоді знімаємо двісті тисяч. Щас я собі тоді поправляю.
двісті на сім, це по двадцять чим-то, по двадцять буде чисто.
Тоді додаємо на виплату матеріальної допомоги двісті тисяч.
Да, треба, щоб по двадцять було чистими, тут проживання,
Да, да.
Получається мільйон п'ятсот.
харчування.
Ну, їм, да, їм на проживання, на все.
А ну, а ну прикинь, двісті на сім і мінус двадцять три.
На сім і мінус двадцять три. По двадцять дві тисячі чистими получиться.
Ну, все, все нормально.
Да, да, що залишиться?
Це так більш-менш, да.
Так, і тут двісті тисяч, зараз хвилиночку я поправляю у програмі, щоб уже потім було.
Так, это... Угу.
Так. Е, а також додаткове рішення – це виплата га-, матеріальної допомоги членам Д Ф Т Г, які відправляються у відрядження згідно нашої програми територіальної оборони. Е, прізвища я не буду зачитувати, у нас їх виходить.
Не надо.
Щас, хвилиночку, дойду до цього рішення.
Сім чоловік.
Сім чоловік.
п'ять плюс два. Ми ж...
Да, сім.
Сім чоловік.
Сім чоловік, ми ж знаємо.
Сі- Сім осіб, так, с- сім осіб виходить.
Да, сім осіб, да.
Е, виходить, ми їм платимо по скільки? Ще думаю.
Ну, по двадцять один з чим-то там.
По двадцять дві тисячі.
Так, щоб двадцять на, на руки вони
Грязно.
Ні, то грязними ти двісті ж ти розділила на сім.
отримали.
По двадцять вісім п'ятсот.
Ну,
Я тоді запишу в рішенні.
да. Так, хто за це питання? Давай ще одне питання. Що у нас?
Так, а також прийняти безоплатно в комунальну власність від Іванківської селищної, е, гро- селищної ради Вишкор- Вишгородського раду- району Київської області е, на дев'ять мільйонів сто вісім тисяч триста шістдесят вісім гривень.
Перед на баланс, да.
Е, Тимчасові споруди – це модульні конструкції, контейнери. Е, Це санітарний контейнер, житловий контер- контейнер, потім ще якийсь санітай- санітарний контейнер різних тип марок. Вони е, контейнер з кабінами і коридори до модульних будиночків.
Сільська рада приймає?
Да, приймає сільська рада.
Де ми встановимо їх?
Невідомо.
М, Юрій Вікторович вийшов.
І він не знає.
Да, ну, поки приймаємо, а далі подальше.
Це захисні модульні конструкції, правильно, наскільки розумію?
Да.
Та це, це, це не захисні.
Тимчасові споруди, модульні конструкції, контейнери. Ні, це просто тимчасові споруди
Це, це для учо, для обучення,
Для навчання?
для навчання.
для навчання, да, для навчання це.
Добре.
Добре. Питання. Немає. Голосуємо. Всі, всі питання розглянули. Закриваємо.
Дякую.